Вітання. Містечко Баронісі, Фраціоне Сава називається. Сьогодні дванадцяте, дванадцяте липня. Щойно приїхала з Салерно. Зранку раненько встала, п'ять з чимось, да, Дух Святий розбудив. Ласточки співали. О, славу Богу воздавали, да? А, все живе, нехай славить Господа. Вітання, мене Свєта звати, з Італії з п'ятнадцятого року, це мій духовний щоденник. Зачасту цей щоденник я хліб по водам, потім е, Дух Святий говорить через мою стати, що важливо поза часом і простором. А, бо зачасту та інформація допомагає і мені з часом. О, грація. А, буває пропускаю, буває о, мені дають теж шанс пройти. От трафік в Італії. Ось тут такі магазинчики всякі. Ну, от ще в Салерно теж був День церкви, ну, буде. В Італії така благословені такі ворота роблять. Сьогодні бачила, чоловік із кадилом ходив по Салерно. І дуже чарівні ці ворота. Адже це духовне бачення, духовне, а, а, духовна така портал, да? Входимо в портал Бога. Вау! Це так гарно. А, вони кружевні і вночі вони переливаються всіми кольорами. І сьогодні в нас що, дванадцяте, да? дванадцяте, дванадцять апостолів, дванадцять місяців, один, два. один, два, один – це Бог, ти, Боже, номер один. І ти хочеш діяти через нас, людей, парі, да? А, ти проявляєшся дух, який проявляється через наші тіла. Ми можемо світити істинним світлом Божим тільки коли ти через нас світиш. Все інше – це егоїстичне світло, світло темряви в кавичках, да? О, яке, скажімо так, імітує, як імітував Люцифер, що він ніби бажав, як красиво, дійсно, це дуже класно. На фоні синього неба, жовто-блакитне. Дух Святий, зливайся на світ, відкривай твої портали, твою мудрість, твою силу, твою істину. Говорити, що важливо для мене, для кожного, хто слухає, виконай твій план в моєму житті, в житті кожного. Даруй твою радість, бо радість, істинна радість, вона і є Бог, прояв Бога. А, тільки радість не оця така американська посмішка, да? А, яка притворна, а щира радість від серця, істина, а, яка всепрощаюча і любляча. І так нелегко прощати і молитись за ворогів. Сьогодні слухала Ігоря Плохова по тему, да, люті і так званої помсти, що це в християнстві, що то значить. І якби то нелегке рішення, да, але є, да, меч обоюдний, а якщо ворог на святе а, починає нападати, да, а коли... А ворог хто? Це нечестивий, який використовує також а, тіла, да, щоб проявити своє зло. А, є воїни-миротворці, так, і Бог також їх поставив а, відновлювати мир, захищати мир Божий. А, єдине, коли Ісус а, гріхи поніс на собі, він, він не міг скористатися тими, напевно, мільйонами ангелів, які могли допомогти йому, да, ну, і не пройти ту біль, яку він пройшов. Ну, він знав, на що він йшов. Рекомендую Андрій Шаповалов. Вау, як то красиво. Питання трошки з реальності, да? Хай Боже світло світить через нас. І це така благословенна вау краса, що не можна то не засняти. І зараз ось через декілька хвилин школа італійської мови, ну завжди вона так, італійці більш, не такі, як німці, що починають все правильно, вчасно, да, тобто як зачасту десять хвилин. А психологи чекав взагалі там двадцять, бо дійсно треба індивідуально проводити, не присутність інших людей. О, тож я вирішила все-таки зняти ці ворота, да, і потім йду на школу італійської. А, Graziamo Dio, кажуть італійці, це дякуємо Богу за все. Бо ми дійсно кожен проходимо свої екзамени, випробування, і вони роблять нас сильнішими в Богові, да, це духовне зростання, щоденна духовна їжа, і від сили в силу, від слави в славу. Вау. Дуже круто, це все така доріжка. Ввечері це надзвичайно, напевно. Напевно, варто приїхати сюди ввечері також. А, бо проживаю я з двома україночками, нас прихистили італійці вже понад місяць, а то um, це від десь чотирьох кілометрів від цього, звідси. Ну і завершення там така чарівна мандала, якщо її видно, коло. Клас. Ну, тож повертаюсь. Алілуя. Цікаво, що основа ці палички, які тримають це все, а тут вони жовті з білим, а в Салерно жовто-блакитні.
А, взагалі жовтий, це також ем, послухайте пророчеські молитви Яни Тітове, що таке таліт. І там якби по цій темі вона розповідає, що золото, ну, жовтий – це золота слава Божа, да, а голубий – це колір е, небесних рік, які течуть з неба. Да? Тобто можна трактувати а, по-різному, да, і наш прапор так само, якщо в духовному розумінні, що це небесні ріки, які стікають, які пробуджують духовне відродження в Україні, да, активують Божі портали, Божу силу, Божу славу, рекомендую пророчеське видіння від Андрія Шаповала про Transformation Центр, а також, також перед приходом на землю. Це, що їм Господь показав, що ми всі бачили, що ми будемо проходити і яку місію повинні виконати на планеті Земля. І ми на все погодились. От, отак. Тож, зачасту ми відслідковуємо по, по своїм емоціям, да? А, як то кажуть, по сердечній чакрі, да? Істину і, і напрямок, куди правильно рухатися. Ну, звісно, без молитви нікуди. Ставимо Бога на перше місце, все інше дійсно стає на перші місця. І це дуже добре, коли е, країна ставить Бога вище людини. А, бо вся слава належить тільки Богу. Без його відома й волосина не впаде. Тож в цьому Божої мудрості. Веди, Дух Святий, на твої, а, твої шляхи показуй. Слава тобі. Ти є вічність у нас, ти є любов у нас, ти є мудрість у нас. Твоя мудрість вище небес. Алілуя.